Пам'ятаєте, друзяки, таку ручку перемикання передач? Ну, або подібно, пам'ятаєте. Всі хотіли потрогати, можливо, в декого була навіть, можливо, в декого ще є. В мене асоціації хлопчаком, оце от асоціації з дорогим якимось там автомобілем більш на ті часи, так, в кого там була нова сімерка, Жигуль там чи дев'ятка, і хто більш був при баблі, тому що, по-перше, не просто їх, пам'ятаю, було дістати де, і, по-друге, вони були також не дешеві. Ну, дійшла черга <laughs> в моєму випадку купити ручку перемикання передач, тому що на цей квадрик вже підготовлюється більш-менш до покраски, і такі речі, які потрібні, вони досить, ну як, відповідно, тому що перемикати передачі потрібно і брати в руку потрібно щось, не аби щось, тому що себе треба поважати. І якось, ну, мабуть, з хлопчаком ще запалось, коли дійшло діло, вспомнив, думаю, є, зайшов на Алі, ну, на AliExpress я не це саме, я більш на Temu, можливо, хтось скаже, що там більше хламу, трішки дорожче, але мені подобається їхнє меню, я більш там можу знайти те, що мені потрібно. Така от ручечка я взяв там. Це вона має ще два увертиші тут. Тут різьба. М10, по-моєму, шаг різьби 1,25, наскільки я так дивлюсь. Ну, менше з тим. Увертиші циліндричної форми, вони мені не потрібні. Я, скоріше всього, болт сюди і варю на рычаг там болт. Ну і зроблю під низ якусь таку, от, щоб воно гарно вже відповідало цій формі. Це 10 см висота, <laughs> діаметр 43 чи 45, 43, по-моєму, так. 43. Епоксидна смола прозрачна, дуже якісна. Дивіться, уважно, були різні кольори і різні ці 10, 15 і 20 сантиметрів. Бувають за 300 гривень, там знаходив за 270, ну то реально такий корчик якийсь всередині, коли придивляєшся ті фото дуже уважно і отзиви читайте. І мутна епоксидна смола, реально мутна. Якщо вже цей коштував тоді зі скидкою 2 неділі тому 630 з чимось гривень. І я заокруглив покупку до 700, взявши також на цей квадрик брілочок такий поршня, він залізний. Залізний такий брілочок двохтактного походу, <laughs> поршень двохтактного двигуна, двохкольцевий, без сепаратора. Треба їм жалобу на них написати. <laughs> Сфотографувати і написати, де сепаратор, буде стукати.
Жартую. <clears throat> Ну, це на 700 гривень. Зараз я зайшов, думаю, скільки вони коштують. То дивно, ті, що 15 сантиметрів, там є ще одна розочка з долини. То дешевше коштують, та як коштують те, як ці, а ці подорожчали 700 разом з скидкою. Ну, ви розумієте, це у них там свої ці, свої всякі такі от, ну, приємна така річ. Тобто, <laughs> не знаю, як тут зараз. Ну, що тут? Воно по ньому він має бути такого темно ну, синього, кислотного, такого, можливо, з фіолетовим відтінком. Тому тут от не вистачає дефлекторів і нижня частина. Я заказав, тому що вони зараз на цій базі йдуть 110 квадрики, тобто є, пластик є на них. І треба докомплектувати. Але ці елементи пластику вони не фарбуються, вони йдуть бамперні ніби. Ну і приблизно ось так от. Приємно буде, правда? <laughs> Так що таке то. Я думаю, що да. Ну, на автомобілі воно не практично. Жінка каже, ну, я не знаю, каже, в порівнянні навіть Opel там Zafira, якого там німець 2002 року, по-моєму, чи третього, то та от шкіряна ручка переключення передач, вона на кожен день, на дальнячки, ще тим паче вона більш практична. Зате це на кожний цей, зато приємно, дійсно приємно. Треба поставити тут у нас такий тимчасовий бардачок, тому що на всякий саморобний. До речі, тут зробив отакий, щоб завіси не робити, подивіться. Хоп, ліпаєвська коробка від поршневої. І тут у нас всякі такі от <laughs> буде чекати свого часу.